Отинійщина на славу воїнам-едельвейсам. Територіальна громада в особливий спосіб привітала 10-ту окрему гірську штурмову бригаду з 10-ю річницею з дня створення. З цієї нагоди творчі колективи та виконавці з Отинії представили мистецьку програму у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім».
Влаштувати концерт для едельвейсів – ініціатива молодіжної ради Отинійської селищної територіальної громади. У такий спосіб хлопці та дівчата хочуть привітати 10-ту окрему гірську штурмову бригаду з 10-ю річницею з дня створення та подякувати за захист, розповідає голова молодіжної ради Максим Сарахман.
Вже не вперше Отинійщина представляє таку концертну програму, таку мистецьку програму. Раніше до Дня Героїв, саме за організації Молодіжної ради та молоді Отинійщини, ми вітали наших військовослужбовців, котрі проходять реабілітацію в центрі «Тепло крилатої душі». А сьогодні ж, за такою попередньою нашою добрим знайомством саме з військовою частиною Едельвейсами, от ми вирішили представити для них таку гарну програму саме до 10-ї річниці з часу утворення. Сьогодні представлені, напевне, найкращі твори Отинійщини. Ми маємо і наш ансамбль «Сопілкарі» Будинку культури села Лісний Хлібичин, ми маємо наш хореографічний колектив «Тайстра», ми маємо наших сольних виконавців, молодь нашої громади. Тобто от таким чином ми хочемо якраз привітати і звеселити наших військових в такий важкий час.
У 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» радо відгукнулись на пропозицію від Отинійської громади та відвідали концерт.
Від командування 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади ми щиро вдячні за проведений такий захід для наших військовослужбовців. Дуже приємно отримати такі запрошення, тому що у військових всі знають, що дуже важка робота, праця, служба, але такі моменти, коли пропонують, ми дуже радо їх приймаємо.
Та не концертами єдиними Отинійська громада також активно волонтерить і постійно допомагає воїнам.
Отинійщина, напевно, як і кожна громада нашого Прикарпаття, долучається до підтримки якраз військовослужбовців не тільки концертними програмами, волонтерськими підтримками. Ми маємо якраз, от скажу, з боку молоді, ми маємо два сильних волонтерських об'єднання. Це Trench Candles, виготовляють окопні свічки цілу зиму, вони виготовляють такі окопні свічки для наших військовослужбовців на фронт. Ми маємо також патріотичну цукерку знану на Прикарпатті, де виготовляють от саме такі цукерки, патріотичні цукерки для наших військових.